Слава Ісусу Христу! На каналі «А що є істина» вечірній молитовний стрім про перемогу України в війні проти московитів. Дякую всім, хто виходить в стрім зі мною, хто підключається, хто доєднується до молитви, бо насправді молитва – це надважлива річ. Про це знають, це розуміють, щоправда, лише християни, які знають Святе Письмо, які розуміють те, що всіми процесами в житті, у Всесвіті керує Господь. І тому нам треба підсилити молитву задля того, щоб здолати злобного окупанта, визволити нашу країну, повернути окуповані території. Хочу додати, друзі, території – це не просто земля, це люди, люди, наші співвітчизники, які живуть, які знаходяться під окупацією в російській неволі. Тому ми продовжимо молитви і дякую вам і за коментарі, і за підтримку. Одразу хочу сказати, друзі, діліться цим відео в своїх соцмережах, бо таким чином ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, бо таким чином ми, друзі, примножимо аудиторію, яка побачить цю молитву і, можливо, доєднається до нашого такого молитовного служіння. Зараз ми, друзі, сьогодні ввечері помолимось про те, щоб Господь благословив нас на наступаючу ніч, щоб захистив наших військових, бо зараз їм дуже важко в таких погодних умовах захищати нашу землю. Будемо молитись про нашу армію, будемо молитись про наших союзників, будемо молитись про руйнування Московії і будемо дякувати Богові і молитись про Його славу. Помолимось про нашу армію. Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що для нашої країни залишається надія на визволення, на перемогу в цій війні. Ми дякуємо Тобі за наш народ, за волелюбність нашого народу, за те, що Ти даєш нашим людям силу і наснагу виганяти окупантів з нашої землі. Ми дякуємо Тобі за наших співвітчизників, чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках захищають нашу волю. Ми молимо Тебе, Господь, збережи життя наших військових, даруй мудрість командуванню, даруй сміливість цим воїнам, Господи, даруй розум, як вибити окупантів, благослови, захисти, захисти життя і здоров'я, Господи, даруй сміливість, силу, наснагу, гарні засоби захисту і гарну зброю для того, щоб окупант був вигнаний з нашої землі. Ти знаєш, Господи, що ми не хочемо смерті нікому, але вимушені захищати свою країну, наш народ, нашу волю. Тому благослови наших військових, і хай через цей меч, який ти вклав в руки влади, буде вигнаний окупант, буде покаране і подолано російське зло. Дякуємо тобі, Господь, і Благаємо Тебе, збережи наших військових і через дію Збройних сил визволи нашу країну. Хвала Тобі, наш Господь. Амінь. Помолимось, друзі, про наших союзників. Насправді йде дуже великий тиск і на нашу державу, на керівництво нашої держави про те, щоб схилити нас до перемовин з цими живодерами московицькими. Тому треба молитися, щоб наші союзники зрозуміли, що невикорінене зло приведе до більш масштабної війни, як ми вже це бачили неодноразово, і до мільйонів жертв, які були під час Другої світової війни, наприклад, і під час Першої. Господи, молим Тебе, даруй розуму і сили, і стійкості нашим союзникам, щоб разом ми могли подолати це московицьке зло і зруйнувати цю злобну імперію. Ти знаєш, що ми не хочемо смерті людям, але ми хочемо жити так, щоб ніхто не загрожував нам війною, ніхто не вдирався до нашої країни або до країн, які живуть, знаходяться поруч з нами, які, на жаль, є сусідами московитів. Господи, ми молимо Тебе. Молимо Тебе про те, щоб Ти дарував союзникам і мудрості, і стійкості, Господи, допомагати нам і надалі, щоб в союзі з іншими країнами ми подолали оце злобне московицьке створення, неприродне, ненаціональне, там немає нації, Господи. І ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників, щоб вони до кінця були з нами в цьому союзі і протистояли цій злобній московицькій імперії. Віримо, що Ти допоможеш, і дякуємо Тобі за це, Господь наш. Амінь. Боже, ми молимо Тебе, зруйнуй Московію як імперію, вижени від влади цих злобну банду російських правителів, злочинців, ворів, корупціонерів, вбивць. І ми просто просимо Тебе, Господь, вижени їх від влади, хай вони в тюрмі або десь в лікарні, в хворобі, думають про те, що накоїли. І Ти знаєш, Господи, якщо немає їм каяття, то забери їхнє життя. Господи, Ти знаєш, ми не хочемо смерті нікому, але якщо вони дійсно не покаються, то забери їх, щоб вони не губили інших людей. Приведи до тями росіян, щоб вони зрозуміли, яке зло коїть і забралися з нашої землі. Боже, зруйнуй Росію на національні держави, щоб люди там облишили всякі думки про насилля і війну, а будували своє просто звичайне життя. Молим Тебе, звільни росіян, цих московитів від їхньої рабської психології, звільни їх від цієї брехні про Святу Русь, руський мір або там все інше, чим вони живуть. Ти знаєш, Господи, приведи їх до каяття і смиріння і зроби так, щоб вони позбавились від пихи оцієї тупої і безглуздої. Молим Тебе, зруйнуй цю імперію для Твоєї слави, щоб більше ніколи звідти не походило зло. Дякуємо Тобі, Господь наш. Амінь.
Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти через цю війну, через те зло, яке коять люди, прославив своє ім'я. Ми знаємо, що Ти можеш обертати людське зло на добро. Бо це можеш тільки Ти, Господи, бо Ти насправді Бог милосердний, люблячий, досконалий, милостивий і справедливий. Тому ми молимо Тебе, Господи, благослови, дій Твоєю силою тут зараз в нашій країні, щоб росіяни бачили, що Ти дійсно захищаєш Україну, що Ти зараз підтримуєш українців в їх визвольній боротьбі. І, Господи, ми молимо Тебе, наверни до себе наш народ. Хай люди стають християнами, хай знаходять зараз захист і допомогу, і надію в Тобі, Господь. Хай українці піднімають свої обличчя до небес і починають розмовляти з Тобою, благати Тебе про милість і захист, про сміливість і стійкість, Господи. Прослав ім'я Твоє. Дій так, як Ти діяв завжди, Господи, захищаючи своїх людей чудесами Твоїми, дивами Твоїми. Зроби так, щоб весь світ визнав, що Ти величний і славний Бог, коли побачить перемогу України, визволення нашого народу від окупантів. Господи, зроби так, щоб українці розуміли, що сподіватись треба саме на Тебе. Благослови, прослав ім'я Твоє, збережи нас в цій ночі. Вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за все, Бог наш, величний і славний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, хай Бог береже всіх. До зустрічі завтра.